Так, всім привіт! Сьогодні у нас ремонт Шнаппі. Зараз будемо біля станочка, я покажу, в чому заключалася його хвороба. Хвороба непроста, хвороба складна, я би сказав, і дуже така, що б'є по самолюбію і дуже б'є по якості роботи. Я це помітив при виготовленні довгого шліцевого валу. Зараз будемо біля станочка, я покажу. А зараз я втулку, яка знаходилася в, е, тут Морзе п'ять було, я її розточую під циліндричний отвір. От, зараз чорнова була розточка. Чорнова розточка. Для того, щоб у нас був циліндричний отвір, щоб ми туди замутили одну втулочку. Так, отже, прикол в тому, що у нас е, тут є це крило, і в це крило стає втулочка. В ній був Морзе п'ятий конус. І, відповідно, коли в нас стояв отут конус, ми закріпляли деталь, наприклад, шліцевий вал, починали нарізати. І в нас тут зверху, зверху одно брало величину, внизу зовсім друга. Тобто різниця могла бути цілих три десятки на довжині там двісті міліметрів, грубо кажучи, навіть сто п'ятдесят міліметрів. Це дуже дохіра. Тобто у нас виходить, що було навіть видно, коли обкатувався в патроні деталь, і потім зверху конусом в центровку її зажимаєш, тут деталь так на бік раз і вигнуло. От, її, тобто дожимало вже самим центром, і відповідно у нас нема задньої бабки, грубо кажучи, це у нас як задня бабка, і вона у нас не по центру стояла. От. Дуже це мене вибішувало, і я просто не міг вже з цим далі миритися. От, зараз я закріплюю, протираю тут на чисто, закріплюю цю втулочку. На чорну я її проточив. І зараз вже на чисту борштангою зроблю тут отвір, так як воно має бути. Ще підакуратив таку лисочку для вижимного болта, бо вони впирали от, раз так ставили, раз так. І такі вм'ятинки тут лишаються негарні. Отак буде така лисочка. І коли ми проточимо, у нас буде циліндричний отвір суосно з вісю патрона. Тоді взяв Морзе третю втулочку, ми зробимо, виточимо стакан на неї, запресуємо так злегка її туди, і той стакан у нас буде вже пресуватися сюди. Ну, як пресуватися, так з легким натягом, там сотка, може більше нема.
От, мінімально. Тобто воно нікуди не дінеться, не випаде при такому натязі навіть нуль нуль нуль. І тим не менше буде тримати зусилля. Ну, десь соточку максимум. От, і так само цей центр буде вже морзе третій. Стояв морзе п'ятий, не знаю, для чого тут морзе п'ятий потрібен. Тут нема таких на станку величезних зусиль. Морзе третього конуса, я думаю, що тут з головою хватає. Просто без потреби. Я не бачу змісту в тому. Так що якось так, якщо щось треба витягнути, якусь втулочку сюди, то витягується цілий стакан, щоб був отвір. І у нас можна ставити втулки, якщо якийсь вал довгий, можна собі втулочку тут зробити, люнет типа, і таким методом нарізати. Я вже так раз робив. От, а так що нема, нема в тому ніякого смислу на п'ятий морзе. От. Була якась така зроблена. Все ще воно. Зараз я поставлю, це проточено, воно, бачите, на чорно проточив по відцентрованому. І зараз подивимося, скільки воно є. Ну, було так, качалося десь півтора десятки, дві. Я вже раніше витягував ці штифти, вони були витягнуті, тут пробував змістити, підбивати. Ну, все рівно не міг, бо воно не виставлялося так, як би я хотів. Тому варіантів нема, напевно, що той конус там ще й зроблений криво похабно, бо бачу, він там якийсь там і розточений, і проточений був. Вже якийсь самопал, скоріше всього. От, може не за одну установку зроблено, і воно, цей стакан відносно цього конуса, отак стояв. Так що зараз я вже буду робити так, як хочу. Спочатку думав проточити ось це місце, було б воно теж добре це місце проточити. Але не хочу, бо тут стіночка тоненька, хай буде вже так, як є. Воно, в принципі, так досить вже мінімально. Ну нічого, проточу вже сам стакан. Тим більше, якщо щось, то можна завжди зробити новий. Це крило важче виготовити. Так, закріпив я індикатор. Зараз будемо обертати. Ось ця сторона вже пішла. Зараз перевернемо на сто вісімдесят градусів і подивимося, скільки у нас вийшло зміщення з другого боку. От у нас вийшло зміщення п'ять сотих. п'ять сотих, так? Тепер, якщо ми візьмемо сторону від фрези, то у нас впало вже десь на десяточку. Так?
У нас вже на десяточку мінус десять, так? Ви бачите, мінус десять сотих. Переїдемо сюди, у нас стає знов. Ну, ну там вже, бачите, вже йде плюс двадцять. Коротше, коротше, ви поняли, так? Тобто у нас е, е, отвір зміщений вперед на добру десятку, чи як воно вийшло. Там було мінус десять, різниця тридцять сотих, п'ятнадцять сотих приблизно, не по центрі. Зараз я борштангу поставив, і борштангою зараз розточу цей отвір. Буде довго, нудно, але будемо пробувати. Подача буде у нас ручна вертикальна, отак будемо опускати. Тому у нас буде це все діло тривати трошки довго, але на гроші. Трошки довго, але, як то кажуть, з результатом. Потім я цю втулочку поставлю тут міточку, в якому положенні, щоб її не, не провернути, не прокрутити якось так чи так, щоб вона була у нас рівненько. От, відповідно. Ну що, розточуємо. Так відбувається процес. Дуже повільно, але він відбувається так, як потрібно. Отак я вам рукою подаю. Це чорновий прохід поки що. Так. Чорновий є. Ну, так трошки грубенько, але йде. Фу, народ, це було капець як довго.
Трошки стружки надер, небагато. Але це було капець як довго. У мене вже рука ув'яла. Напевно, з годину я отак подавав по п'ять соточок, отак от, на об-, на оберт, типу, подача вийшла в середньому. Ну, коротше, якщо порахувати, то тринадцять обертів, може і більше як годину. тринадцять обертів зробив, довжина втулки шістдесят п'ять. Хто хоче, порахуйте, скільки я тут подавав по п'ять сотих. Так що якось так. Зараз це витягую акуратно. І вже воно буде соосне. Так, отака получилася у нас чистота поверхні. Чистота поверхні. Досить, досить класно. Досить чисто проти першого разу, як я робив з цим різцем. У мене така поверхня не вийшла. Дуже грубо подавалося. Став такий різець з радіуском. Радіусний, і ним пропилив оце все діло вже на чистову. Ну, бачите, от воно супер вийшло, навіть не видно горбів. Скажу, що не гірше, як на розточному вийшло. От. Тільки я би на розточному не попав так в соосність точно, бо була би переустановка і так далі. Так, зараз це можна знімати. Ставлю мітку перше. Можна знімати і, і вже тоді можна робити сюди втулочку під ось це. Ось ця втулка у нас гартована. Відповідно, у нас конус вже буде гартований. Цей просто чавунний конус. От цей гартований буде. Вже сюди під морзе три. На цілий зроблю. Отак сюди. І все, і буде чітко. Ну, принаймні, сто разів ліпше, як було. Як би я вже не зробив погано, воно вже буде все рівно набагато краще, як було. Стружки небагато. Отак трохи надерло. Десь пів міліметра зняв. Ну, коротше, отак вийшло у межах сотки, півтора-дві максимум. Отак воно вийшло. О, це вже воно Хоч щось схоже на люди. Ставив я отак індикатор на цей, на колону і вкатував ось так. Теж йде ідеально в рівень з цими направляючими. Тобто тут має бути замкнений такий, дві плоскопаралельні сторони мають бути, так? Повністю ідеально. Бо якщо колона б у нас лежала отак, то воно би при заїзді вниз теж зміщувався центр. Тому це також важливо. От, ну тут, слава Богу, що воно хоч пішло все нормально. От, це можна зараз робити. Так, бачите, у нас отут є опорка для болта. Бачите, болт. Я ж той болт поміняю на цей нормальний, зроблю тут, того, щоб воно було не таке заводське, це лайно. Торчик оцей, який калічить. Він врізається краями від різьби. Треба буде зробити по-людськи. Отака получилася чистота втулки після росточки. Ну, досить непогано, правда, вийшло. Не знаю, чи то видно добре. От. Досить гарно. Там ззаді упор зробив, що втулочка буде запресовуватися, щоб вона не зайшла до кінця, щоб мало упорку. Не хотів її спереду робити, щоб висоту не зменшувати для шнапі, а зробив її ззаді. Так, робимо втулочку старого спорченого пальця до довбача. Не викидати ж ту заготовку, правда? Та стружечка від нього файна. Аж хочеться. Так, втулочка у нас готовенька. Тут зробив таке втоплене місце, щоб оце стопорне кільце в ньому всілося і не мало можливості вийти. Воно буде самофіксуватися. От вона туди вже проситься, сотка натягу. І отак воно туди зайде. А потім це вже все зайде туди, в цей стакан. Йдемо пресувати. Так, я прийшов на прес. Хоча воно тут, по ідеї, має сісти на гаряченько, тільки так зачвакнутися. Я не знаю, чи воно піде, але підстрахуюся. По всіх даних має піти. Але вже на всякий випадок прострахуємося. Ще трошечки.
От тільки булькне і все. Я думаю, що мало би піти. Що ні пуху, ні пуху, ні пера. Да? Акуратненько. Трошечки не пішло. Бачите, як воно? Трошечки, трошечки. Трошечки не дійшло, але і так добре. Так. Хапануло і все. Ну нічого, так теж добре. Отак воно вийшло. Пішов на виліт. Все. Отак сюди. Все. Все, що нам потрібно. Вибити конус можна. Це все можна. Все, тепер ця бандурка вже може ставати на своє місце. Отака вона. Трошки тут покоцано є таке. Погриз якийсь дятел. Ну, вже так буде. Так, поставив на місце своє, закручуємо. Закручуємо це все діло. Так, вуха сходяться. О! Все. І конусок, отак він у нас тут. Так торчить він тут. Гартований, шліфований. Зараз поставимо конус. От він навіть став трошечки вище туди, як був. Конусок Морзе три. О, ловить гарно, чітко. Ще отак під верхом прокатаюся. Воно ззаду йде. Якщо зрівна, то вже взаді пішло Десь три сотки. Три сотки, і тут стало знов, знов на рівно. Так? Тобто у нас ззаду не вистачає три сотки. Тобто, по ідеї, нагрузка як буде йти, то воно тих три сотки вибере. Ну, не страшно, три сотки теж не тридцять, як то кажуть. От, в принципі, добре. Як видно, що виставлено все рівно, бо торкання йде однакове по всьому діаметру зафарбоване. Тобто грань самої шестерні виходить однаково зафарбована.